Що ж, друзі, ми з вами вже трішечки поговорили про зиму. Пригадали, якою вона буває, пригадали, які явища в природі відбуваються взимку, так? А тепер давайте пригадаємо, які зимові свята ви знаєте. Взимку дуже багато свят, так? Яке із цих зимових свят ви любите найбільше? Поміркуйте, будь ласка.
Я пропоную згадати зимові свята та пограти зі мною. Згодні? Назвіть, будь ласка, слова, які пов'язані із зимовими святами. Що буває на зимових святах? Так, подарунки, дзвіночки, цукерки, іграшки, віночок, а ще родина, зірочка, радість, колядки. Подивіться, яка красива у нас ялиночка. Саме на ялиночку, на цю лісову красуню ми так чекаємо на Новий рік та Різдво. Малята, давайте розкажемо, яка вона, новорічна ялинка. Струнка, запашна, пухнаста, ошатна, красива, так. Діти, розкажіть, а чим ви прикрашали ялинку? Можна прикрашати шарами, дзвіночками, зірочками, сніжинками, бурульками, так? А що ж роблять діти у новорічні свята? Так, вони прикрашають ялинку, співають, танцюють, дарують та отримують подарунки. Загалом вони веселяться. Дітки, звірі у лісі теж святкують Новий рік. Ось, послухайте про це короткий віршик. Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі, згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо. Послухайте віршик іще раз та спробуйте вивчити його на пам'ять. Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі, згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо.